Панатінаїкос Шахтар, Ліга Європи. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Лютий Ставкоман. Мене звати Володя, і в цьому відео я зроблю свій прогноз на матч між командами Панатінаїкос та Шахтар Донецьк. Розберу, які варіанти ставок можна взяти на цей матч, щоб мати найвищі шанси на успіх. А ви ж обов'язково поставте лайк на удачу, щоб Шахтарю максимально щастило в цьому матчі і щоб вони закрили свого суперника. Обов'язково напишіть свої думки в коментарях, який рахунок ви очікуєте в цьому матчі. А перед тим, як перейти до самого прогнозу, я хочу зробити анонс розіграшу десяти тисяч гривень в моєму телеграм-каналі. В моєму телеграм-каналі, помимо розіграшів, також будуть ставки і на інші матчі Ліги Європи та Ліги Конференцій абсолютно безкоштовно. Там також відкритий чат для обговорення матчів, що максимально корисно. Ви можете зайти, подивитися на ставки інших учасників чату, порадитись на рахунок своїх ставок, подивитися на мої ставки абсолютно безкоштовно, і це все в телеграм-каналі. Тому обов'язково підписуйтесь, посилання на телеграм-канал в описі під відео. Перейдемо до самого прогнозу. Шахтар для нас в цьому сезоні досить плюсова команда. У нас, звісно, був мінус в попередньому матчі їхньому в У П Л проти Епіцентра, та тим не менш команду також можна зрозуміти. Потрібно було готуватися до виїзду в Грецію, до Панатінаїкоса. Тому матч вийшов досить стриманим, всього лиш один гол було забито у тому матчі, що трішки дивно, тому що очікувалося, що Шахтар заб'є більше, та тим не менш в інших матчах, в Єврокубках ставки на Шахтар летіли досить високі, особливо проти Бешикташа чудово вдалося заробити, тому що там Шахтар закрив обидва матчі з тоталом більше півтора індивідуальним мається на увазі. Також в режимі лайв додаткові ставки ми ловили в телеграм-каналі. До речі, ще одна причина підписатися на телеграм, тому що лайв-ставки переважно мають високу прохідність. Я вважаю, що і в цьому матчі варто ставити на Шахтар, хоч і Панатінаїкос це також не слабка команда, але все ж Шахтар класом вищий, зараз вони чудово підсилились, атаки створюють просто неймовірно, реалізація чудова, і тут на Шахтар цілком можна і навіть треба ставити. Коефіцієнт на виїзний матч на Шахтар приємний, але я поки що не готовий поставити на їх перемогу, тому що вважаю, що можливо буде такий розвиток подій, при якому Шахтар на виїзді зіграє в якусь результативну нічию, а вже вдома, ну тобто на нейтральному стадіоні, в номінально домашньому матчі, закриє Панатінаїкос з рахунком два нуль чи три нуль, щось такого типу. Тому з перестраховкою будемо вболівати за перемогу Шахтаря, але візьмемо ікс два на Шахтар за один шістдесят. Цілком прийнятний варіант ставки як на цей матч, а також, якщо очікувати на голи від Шахтаря, то індивідуальний тотал Шахтаря більше одного. Я вважаю, що це цілком безпечні варіанти ставок на цей матч, а вже на матч відповідь будемо дивитися по ходу подій, як закінчиться перший матч, і будемо вже обирати ставки на другий матч. Тому, щоб не пропускати ставок, підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Telegram. Всім дякую за перегляд, побачимось в нових корисних відео.